В принципі, знову ж таки, ну, ніби все спокійно, правильно, готуємося. Тоді, ну, якби сенс тоді цих контрольних поєдинків. Експеримент, часу мало, експериментів не потрібно. Тоді сенс, Олександр Олексійович.
Да нет, ну как, сборная же должна быть в тонусе. Она должна, еще раз повторюсь, свои игровые связи держать не только в уме, но и воплощать их на футбольном поле. Поэтому и проводится этот сбор. Поэтому и нужно 5, а может даже и больше чуть-чуть игр, спаррингов перед финальной частью.
Просто що розумієте, якби зараз, знову ж таки, якби там ми показали якийсь якісний футбол для того, щоб там пограти і там показати. А так, ну, таке враження, що вийшли, знаєте, ну відбули, відбули, побули, побули, відіграли, відіграли. Не було у вас такого враження, Едуард?
Да не, нет такого. И те 5 или 6 людей, которых первый раз задействовали, опять же, это информация о том, насколько они готовы, насколько они могут помочь в случае каких-то действительно...
Можуть.
В случае действительно каких-то...
Почекайте, можуть? Ну от є, от зараз, бо давайте, якщо ви
Могут. Я думаю, могут. Как минимум конкуренцию составить могут.
навіть по тому матчу з Кіпром,
Даже исходя из этого матча, а сколько было ситуаций в истории, да, когда выстреливал человек, на которого не рассчитывали, да, но вот был его турнир.
хто може вистрілити? От вам по матчу з Кіпром. Давайте ми будемо говорити конкретно по матчу з Кіпром. Хто може вистрілити? Вам хтось сподобався?
Мне понравился Петряк.
З молодих.
Я думаю, на этой позиции он вполне может играть. И на чемпионате Европы, и...
Олександр Олексійович.
Не, мы же много имеем случаев, когда игрок вроде бы не совсем, скажем так, ярко выглядел во внутреннем чемпионате, а за сборную потом выдавал игры, которые Сидорчук, Гармаш, сейчас Малышев, игрок уже основного состава.
Приклад.
Еще же полгода назад так 50-50, а на сегодня, еще раз повторяю, игрок основного состава донецкого «Шахтера».
Збірної?
Ну и реально претендует на то, чтобы играть в основном составе, потому что есть вопросы и по Ротаню, и по Тимощуку.
Тобто навіть по матчу з Кіпром ви можете сказати, що є персонажі, які можуть зараз вистрілити на чемпіонаті Європи.
Нет, я хотел бы сказать, что эти матчи нужны. А выстрелить или не выстрелить, это уже покажет время.
Без таких матчей ничего не будет, да, никто не выстрелит, да.
Да, без не выстрелят, да. Матчи эти нужны, и людей нужно
Вы же не поставите в
Знаєте, просто колись
привлекать.
официальную игру 5 новичков.
Ну да.
про збірну Радянського Союзу казали, що це чемпіон світу серед товариських матчів. Але жодного титулу, крім чемпіонату Європи 60-го року, так нічого і не виграли, правильно ж? Може, знаєте, якби...
Нет, эти матчи нужны, и без них никак.
Я вважаю, коли матч ми граємо з Португалією, коли ми граємо з Францією, коли ми можемо, знаєте, якби від того, як навчитися щось, правда ж?
Но Михаил Иванович сказал же, что ну, мы бы тоже хотели, мы бы тоже хотели.
Подождите 2 месяца и будем играть против сборной Германии. С румынами что, простой матч будет?
Олександр Олексійович, ми перед чемпіонатом світу так само говорили, почекайте, зіграємо з іспанцями. Вони нам набили, ми берега не бачили.
Ничего страшного, а дальше?
Я просто хочу сказати, що на тому тлі я не можу оцінити зараз от рівень збірної.
Но дальше все.
Ви можете оцінити його?
А по одной игре как вы оцените его?
Ну, це таке, знаєте, щось воно таке, я питання задаю, Олександр Олексійович. Ви можете оцінити?
Нет, нет.
Не можете. Ви можете оцінити?
Оценить могу только тех людей, которые дебютировали.
Я просто кажу, не можу зрозуміти, чому у нас завжди підбираються якісь такі суперники, знаєте, коли, ну, от, якби, вроді би і виграли, знаєте, ну, ніби і гру показали незрозуміло.
Конкретно.
Давайте, ну, якби, якщо тренуємося, давайте зіграти сильнішим. Чи є якась певна стратегія? Давайте наб'ємо слабшим, щоб Тонусі прийти до чемпіонату Європи.
Да нет, тут стратегия, наверное, в другом. Фоменко же сказал об этом. Технология же есть приглашение сборных. И не стоит, к сожалению, очередь сюда, в Украину, значит, чтобы здесь топовые команды были. К сожалению. Хотя, опять-таки, значит, игра с той же сборной Румынии, значит, она, значит, очень приличный соперник. Вот он, пожалуйста, многие ответы будут. Тем более, это уже будет преддверие чемпионата Европы.
У мене дуже велике, в принципі, питання по підбору суперників до чемпіонату Європи і роботі якраз от в тому напрямку, тому що, ну, насправді, знаєте, якби оцінити рівень неможливо. Виходять молоді футболісти, ніби вони виглядають добре, а може і не добре, а все-таки вони нас возили, а що таке Кіпр, а Кіпр все-таки непростий. Давайте все-таки відштовхуватися від того, що у нас є топові команди, і на основі них, на тлі них можна оцінити рівень того чи іншого футболіста. От якби вийшов Петряк і там повозив когось там на фланзі в матчі проти збірної Португалії, то, напевно, це було б одне. Матч проти збірної Кіпру – це все-таки трохи інше.